Уявіть картину, схожу на кадр із фільму. Людина ніби застигла в миті, але в кожному русі відчувається динаміка. Знайомтесь, Едґар Деґа – художник, який перетворив живопис на мистецтво руху. Едгар Дега народився 19 липня 1834 року в Парижі в заможній родині банкіра. Батько хотів, щоб він став юристом, але Едгар захопився живописом і вже за рік залишив юридичний факультет. Художню освіту він здебільшого здобував самостійно, вивчаючи та копіюючи роботи великих майстрів у Луврі. У 1855 році він навчався у школі витончених мистецтв, проте невдовзі залишив її та переїхав до Риму на 3 роки у пошуках власного стилю. Там він працював у віллі Медічі та поглиблено вивчав мистецтво італійських майстрів 15-16 століть. Тоді від молодих художників чекали історичних і міфологічних полотен. Тож Деґа розпочав свій шлях серією великих картин на античні та середньовічні теми. Майже паралельно Деґа відкриває для себе портрет. Його роботи витончені, проникливі, реалістичні. Одна з перших робіт «Сімейство Беллелі» здобула високу оцінку критиків. Тут вже відчувається новаторський дух молодого художника. Він порушує канони, розбиває групу фігур і зображує батька родини у профіль. У 1866 році молодий художник знайомиться з групою новаторів, а з 1873 року приєднується до імпресіонізму. Проте дух протиріччя не дозволив йому повністю ототожнити себе з новим рухом. Деґа зображав буденні сцени з паризького життя, багато картин присвятив кінним перегонам і балету. Саме балерини стали його головною темою. Він створив понад 1500 робіт із танцівницями, через що його іноді називають живописцем танцівниць. Серія картин Деґа з балеринами відкриває нам їхнє життя за лаштунками під час репетицій, відпочинку, тренувань. Він уважно спостерігав за рухами моделей і робив начерки з натури та фотографії, щоб потім природно відтворити кожну позу на картині. Деґа був не лише художником, а й чудовим фотографом. У 1880-х роках він настільки захопився цим мистецтвом, що майже залишив живопис. Його світлини, а серед них, звісно, улюблені танцівниці, показують, наскільки він умів відчути рух і за допомогою камери. Далі робота над картиною відбувалася в майстерні. Якщо Клод Моне міг спіймати мить природи за 10 хвилин, то Деґа створював свої картини місяцями. Кожен мазок продуманий, кожна композиція – результат складних рішень. Спонтанність його робіт лише здається випадковою. Насправді це тонко продуманий світ. Герої не дивляться на нас, вони зайняті своїми справами, рухаються, живуть у моменті. Деґа обирає лише один кадр із їхнього життя і зберігає його на полотні.
Деґа був перфекціоністом. Його стиль поєднує класичну точність із імпресіоністичною грою світла й кольору, які роблять картини живими і динамічними. Під впливом японських гравюр та фотографії він уникав симетрії, обрізав фігури по краях і шукав несподівані ракурси. Деґа ніколи не вважав себе справжнім імпресіоністом. Він казав: обожнював експериментувати з матеріалами, створив понад 2000 картин і сотні малюнків олією та пастеллю.
Я реаліст.
У житті Деґа був одночасно стриманим і запальним, різким і іронічним, часто самотнім. Любив фотографуватися. Друзі цінували його талант, але з ним було важко товаришувати. У 1870 році Едгар Деґа почав скаржитися на проблеми із зором. З часом вони лише посилювались. У листах він писав:
Цієї зими бачу гірше, ніж завжди, навіть не читаю газет. Все тягнеться довго для сліпого, який примушує себе повірити, ніби щось бачить. Ось уже тиждень, як я не бачу.
Попри це, він продовжував малювати за допомогою оптичного приладу, аж доки остаточно не втратив зір у 1905 році. Та навіть тоді не здавався. Художник повернувся до скульптури, перші спроби в якій робив ще у 1881 році, створивши відому маленьку 14-річну танцівницю. Для об'єму він використовував будь-які підручні матеріали – металевий дріт, пробки від пляшок, дерев'яну стружку. Поверхню обмазував воском, наносячи його шар за шаром і загладжуючи пальцями. Відбитки рук митця і сьогодні можна розгледіти на роботах. Митець зобразив відому бельгійську балерину Марі ван Готем, проте обличчя і тіло не відповідали традиційним канонам краси. Комбінація штучних та натуральних матеріалів зробила цю роботу унікальною і стерла кордон між реальністю та вигадкою. Воскова фігура була пофарбована у колір тіла і одягнена у пачку та перуку з натурального волосся. Усередині каркасом слугували старі пензлі самого Деґа. Виставлена на шостій виставці імпресіоністів скульптура викликала шквал критики. Її навіть називали мавпою. Після такого обурення Деґа більше не виставляв скульптури. У 1905-1912 роках Деґа зосередився на скульптурі, створивши серію танцівниць, купальниць і сидячих фігур. Серед них танець четверта позиція па на лівій нозі, що вражає граційною рівновагою, та ванна, яку можна розглядати лише стоячи, що стало для митця новим експериментом у сприйнятті простору. Останні роки Деґа жив самотньо. Він уже не творив, але щодня виходив на паризькі вулиці, наче продовжував спостерігати світ очима художника. Саме тоді його картини стрімко зростали в ціні, хоча визнання прийшло запізно. Деґа скептично відгукувався про власну творчість.
Ціле життя проведено у дослідах.
Сьогодні картини та скульптури Деґа прикрашають Лувр, музей Дорсе, Метрополітен-музей та інші музеї світу. Його ім'я стало символом живопису, в якому рух – головний герой, а балерини – одні з найвідоміших образів у світі мистецтва.